Я Макс, і я найщасливіший пес у світі, бо в мене є вона.
Пусти, Макс, мені пора. До вечора.
Папа Бріджит.
Бувай, Мотя.
До вечора, Соня.
Здорово, Макс!
Що новенького?
Які плани?
У мене грандіозні плани сидіти тут і чекати, коли Кейті повернеться. О, я так сумую за нею. Повернулась! Нарешті!
Привіт, Максиміліан. У мене важливі новини. Ой. Макс, знайомся, це Дюк. Буде тобі за братика.
Соня! Соня! Зі мною така біда сталася! Кейті привела блохастого психа з притулку, і він почав виживати мене. Тепер я сплю на підлозі, мов собака. Дюк хоче зіпсувати нам життя. Він уже його ситуація критична.
О, ти мій маленький пупсик.
Гей, Макс!
Макс!
Що тут за движняк?
Не твоє собаче. О боже, що це з тобою? Тікай!
Хвилинку! Рятуйте! Рятуйте!
Ви це чули?
Метелик! Метелик!
Метелик! Ловіть його!
Макс пропав! Ми мусимо його знайти!
Кейті збожеволіє від горя.
А все було так добре. Це я винен.
Так, підтверджую, в усьому винен ти.
Я вас звідси витягну, але будете на мене працювати! Обидва! На мене! Ой. О-о. Ви нічого не бачили, ясно? Ясно?
Погнали, Макс!
Це моє місто. Я знайду вашого друга. Підемо таємним тунелем.
Шикарно і прямісінько на той світ.
За мною!
Ми знайдемо шлях додому, бо ми нащадки могутніх вовків.
Пий, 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 пий!
У нас круті природні інстинкти.
Вітаю, як справи?
Вони зараз прокинуться і приведуть нас додому.
А хіба наш дім не там?
Тільки не це.
Секрети домашніх тварин.
Поводься пристойно, Леонардо.